Пане Іване, на тлі обстрілів масованих з боку країни-терористки Російської Федерації, російські окупанти продовжують тиснути на Сили оборони України на полі бою. Ситуація, до прикладу, у Торецьку є дуже складною. Бої з російськими загарбницькими військами ведуться за кожний будинок. Про це повідомляла і речниця оперативно-тактичного угрупування Луганськ Анастасія Бобовнікова. І, за її словами, лише від початку цієї доби російські окупанти здійснили 11 штурмів, деякі з них досі тривають. І речниця зазначила, що раніше війська Росії не застосовували техніку на цьому напрямку, однак тепер її фіксують на північній околиці Торецька, у Неліпівці. І вона, речниця, зазначила, що за минулу добу там відбувалися бої із застосуванням бойових броньованих машин, багі, мотоциклів. Раніше цього не спостерігали, а зараз ворог активізувався. Чим обумовлена ось ця активізація наступальних дій з боку країни-агресора і якою, за вашою оцінкою, є ситуація на полі бою на цьому напрямку і загалом по всій лінії фронту на сході України?
Дійсно, якщо ми беремо торецький напрямок, ми можемо про нього говорити як по окремій, але все-таки я би більше поєднував як Часів Яр і Торецьк один напрямок наступу ворога, оскільки вони намагаються на торецькому напрямку атакувати в лоб місто, але для них задача пройти Торецьк і вийти на фланги Часового Яру для того, щоб пробувати охопляти місто, бо в лобових атаках Часів Яр дотепер ворог не зміг там перехопити ініціативу в Часовому Ярі. Хоча з урахуванням інтенсивності боїв на Покровському розуміємо, що то торецький напрямок і Часів-Ярівський ворог активізовує для того, щоб все-таки зімкнути свої наступальні ряди, для того, щоб окупувати Донецьку область там в районі Краматорська, Слов'янська. Торецький напрямок, та й не тільки торецький, напевно, зараз є напрямки, є властиві наступи ворога в тому плані, що вони застосовують там дійсно все, що може їхати від бронетехніки. І навіть, між іншим, Генеральний штаб зараз звітує, що більшу кількість, скажімо так, ворожої бронетехніки, зокрема автомобільного транспорту, артилерійських засобів. Бо якщо раніше ми там бачили навіть по тих самих танках, це було буквально там 2, 3, 5 танків в день. Ну це дуже мало по всій лінії фронту. То зараз ми бачимо, що вони від танків до електричних самокатів намагаються садити своїх солдатів і відправляти в штурми, що абсолютно не відповідає жодній логіці війни. Бо що мотоцикл, що багі, що той самий ж самокат, ну це насправді транспорт в один кінець. І це прекрасно розуміють росіяни, але тим не менше намагаються це робити. Бо якщо бронетехніку вони бережуть в рази більше, ніж особовий склад, тобто бронетехніка має заїхати, висадити десант, вернутися назад, знову його завантажити, знову висадити. І їх мало хвилює, що до цього часу, поки приїхала бронетехніка, скажімо, з 10 9 солдатів вже попереднього екіпажу висадженого загинули. Але вони за такий рахунок, що вони вважають, що безперервне накопичення підвозу особового складу чи просування особового складу на тактичному рівні дає їм певні переваги на безпосередньо на самому фронті. Сам тиск, дійсно, який навіть і на торецькому напрямку вони посилюють, це ще пов'язано з тим, що командування сил окупанта на цьому напрямку вже, так пригадується мені, разів 5 звітували про те, що Торецьк вони зайняли повністю і що вони там закріплюються вже за межами міста, на рубежах міста. Ну, але, як бачимо, до сьогодні бої тривають. І це ще є ще одним показником, що все-таки ворог сподівається на Донецькому напрямку, що Збройні сили настільки виснажені або нам настільки бракує резервів, що ми не зможемо по всіх напрямках Донецького фронту і Харківського, в свою чергу, теж не зможемо ефективно підсилювати чи посилювати тою ж самою артилерією, прикривати артилерією, безпілотниками, авіацією. Хоча, знову ж, якщо ми спостерігаємо певну тенденцію, то бачимо, що ми навчилися навіть з їхньою авіацією краще воювати, бо кількість скинутих ворожих кабів зараз порівняно менша, ну не значно, але по мінімум на третину, хтось говорить навіть наполовину менша, ніж відповідно інтенсивності нанесення кабами ударів на день, як це було раніше. Ну, це пов'язуємо ми з тим, що і системи протиповітряної оборони все-таки хай дуже запізніло, але підходять від союзників. Ну і другий момент, те, що нам вдалося Збройним силам знищити декілька арсеналів Головного управління артилерії і ракетних військ армії окупанта, що де, власне, розміщалися ракети, каби, снаряди, що все-таки змушує росіян перерозподіляти той ресурс, який у них залишається. Хоча, знову ж, це ми можемо говорити про те, що ворог не може наростити серйозно настільки свій наступальний потенціал, щоб мати перевагу в стратегічному чи в оперативному плані, але це не означає, що в тактичному плані ворог буде менше наступати, чи буде менша інтенсивність бойових дій. І це дуже серйозне навантаження для наших військових, для наших побратимів. Це факт, і про це завжди варто пам'ятати, коли хтось хоче розповісти що, або подумати погане про військових чи про їхніх командирів. Вони мають розуміти, що армія – це єдине ціле, яка організовує максимально, відповідно до тих засобів, ресурсів, які вона має, ефективну оборону. Бо у теплих офісах, десь там, де вони там люблять виписувати всі критики, їм війна зовсім інакше бачиться, аніж вона реально відбувається на лінії фронту. Тому тут консолідація, перш за все, важлива для всього українського населення. Я це завжди буду на цьому акцентувати, тому що це напряму впливає на ефективність і спроможність Збройних сил проводити військові операції безпосередньо на лінії фронту.
Пане Іване, про південь нашої країни хочеться поговорити. Нещодавно російські окупанти намагалися штурмувати правий берег Херсонської області, зазнали важких втрат. Про це декілька днів тому писали, зокрема, в партизанському русі, а теж в Телеграм. І за інформацією партизанів, у підрозділах 70-ї мотострілецької бригади, яка базується саме на лівому березі Херсонської області, через втрати виникла складна ситуація. І в партизанському русі а теж уточнили, що нещодавна спроба штурму правого берега закінчилася катастрофою для російських окупантів, і цілі взводи не повернулися назад, що серйозно підірвало моральний стан військовослужбовців, якщо їх так можна назвати військовослужбовцями. Також партизани уточнювали, що російське військове командування відповідно й далі відправляє своїх солдатів на штурми, щоб знайти вигідніше місце для наступного десанту. Пане Іване, якою ви бачите нині ситуацію саме на лівому березі Херсонської області? Наскільки активізуватися можуть окупанти зараз, аби намагатися закріпитися на островах в дельті Дніпра? Якщо окупантам вдасться закріпитися на островах в дельті Дніпра, тоді перед якими загрозами постають і цивільні мешканці Херсону, Херсонської області, правого берега Дніпра, і, відповідно, Сили оборони України?
Почнемо з того, що на цьому напрямку зрадник України відновив свою, по суті, керування російськими військами, так званий генерал Теплинський. Це російський десантник, це десантник російської армії, командно генерал він, але, на жаль, це людина, яка в свій час зрадила Україну і зрадила присягу. Ну, але це вже маємо той факт, який ми зараз маємо. І зрозуміло, що людина, яка присягла на користь ворогу, але є колаборантом в будь-якому випадку, що для своїх, що для чужих, завжди буде намагатися довести свою потрібність чи свою спроможність бути і служити тій країні, заради якої вона зрадила все, що є святе для будь-якого українця. І окрім цього, що він там зазнав свій час і поранення, був і свій час він дуже похитнувся, його імідж в тому плані, що українські війська висаджувалися в районі Кринок і займали плацдарм в районі Антонівського моста, і ті ж самі Козачі Лопані, там багато інших моментів на островах, коли українці дійсно розбивали їхні окремі поодинокі підрозділи, які там намагались закріпитись. Ну і після того, коли відбувся підрив Каховського водосховища, тобто весь цей пакет, всі ці фактори наклалися на те, що видно, серйозно згустилися фарби над Теплинським, і видно, він має якісь прямі указівки, або як мінімум, або від Путіна, або міністра оборони Російської Федерації, показати свою потрібність і свою ефективність на цьому напрямку. Тим паче він не вважався активним полем бою, але, скажімо, не найбільш інтенсивним. Ну і тому з урахуванням того, що дійсно українці дуже вдало з цих островів проводили розвідувальну роботу і диверсійні удари по російській армії, і що враховувати, що все-таки він побоюється загроз додаткових форсувань Збройними силами Дніпра. Також зрозуміло, що з урахуванням того, що Херсонський, перепрошую, військовий гарнізон росіян, він, по суті, найбільш віддалений від логістики, і Теплинський розуміє, що в умовах, коли інтенсивність боїв в Україні є дуже серйозною, то перерозподіл ресурсів до нього може приходити в залишковому вигляді, то, звичайно, що він і намагатиметься поповнити для себе ресурс, бо військових він не солдатів там, звичайно, ніхто й не розглядає як потенціал, з яким варто рахуватися. Тому на фоні оцих всіх подій, звичайно, що вони будуть пробувати перехопити ініціативу хоча б на островах. Крайній артилерійський навіть удар ворога, який вони проводили по Харкову, Херсону і по населених пунктах Херсонщини, свідчив про те, що це був такий неприцільний, але масований артилерійський обстріл. Завдання стояло у них провірити, наскільки ми швидко можемо наносити контрудари, провірити, наскільки там є наші війська, де знаходяться, і також спробувати все-таки викликати паніку, навіть не паніку, а, скажімо, масове переміщення цивільного населення, гуманітарну кризу на цьому напрямку. Ну і окрім того, що пригадуємо раніше, що дійсно там ворог намагався і десантні човни десь, але такі річкові, власне, накопичувати різні цифри, були 300, 500, хто там як кільки змагався в кількості, але в будь-якому випадку таке накопичення човнів не залишилося поза увагою ні української розвідки, ні, скажімо, інформаційного простору. Тобто навіть якщо там планувалася якась операція по форсуванні Дніпра чи по часткових спробах зайняти правий берег, вона втратила свій ефект несподіванки, ну, але як військова операція планується, то все одно намагаються виконати максимум запланованих етапів, бо це розподіляється завдання між військами, є задачі, які вони мають виконувати поетапно, і дуже часто, коли навіть один етап проведення операції не працює або не виконується, другий все одно включається. Так що ми розуміємо з другої сторони, що навіть та інформація про знищених російських солдатів, ну, в будь-яких випадках це все-таки людей, які садять на човни, це точно не там російські зеки чи люди, які абсолютно слабкі, як військові. Все-таки там ми розуміємо, що для таких десантних операцій, які мали би вояки ще в зимовий час, мали би як мінімум вміти управляти човнами, займати в ті ж самі острова, займати, розселятися, укріплятися. Це трошки інша тактика і зовсім інші вимоги до військових, аніж для тих, хто там, як росіяни, використовують отакі хвилі накати піхоти там на сухопутній території. Бо такими накатами, проводячи форсування річки, дуже важко насправді робити, тим паче, що це, як правило, переміщається піхота або, ну, умовно кажучи, підрозділи з легким піхотним озброєнням. Якщо вони не мають можливість перетягнути за собою важку бронетехніку, то як мінімум вони мають бути дуже добре підготовлені, щоб утримувати певні плацдарми. Тому ми можемо говорити, що ті війська, які знищені росіян, це все-таки, ну, на фоні тих, що вони задіюють для м'ясних штурмів, це, будемо говорити, достатньо підготовлені. І знищені такі солдати, це і завжди, як правило, дуже важкий навіть для росіян момент відновлення боєздатності таких підрозділів. І це я можемо віднести до позитиву. Ну, але, звичайно, що говорити про те, що там росіяни змогли підготовити загальну військову операцію, щоб масово форсувати Дніпро, ну, точно немає сил, бо ми знаємо, що вони мають набагато більш пріоритетніші завдання. Це окупація Донецької області, це наступ на Покровськ.
Вони, між іншим, і там зараз на Покровську не можуть наростити достатньо сил в такій кількості, яка би їм дала можливість хоча б оперативного рівня провести там операцію. Вони теж там працюють методом витискання збройних сил. Тобто, з однієї сторони, це дає тактичні просування, але з другої сторони, це не дає їм можливість робити якісь оперативні прориви чи просуватися в глибину оборони там на десятки кілометрів нашої. Так що тому ми тут таке питання. Але з іншої сторони розуміємо, що ворог любить цю тактику так званих тисячу порізів, тобто вони будуть всюди промацувати нашу оборону, будуть намагатися проводити локального формату військові операції для того, щоб знайти слабкі місця в нашій обороні, щоб створити отакий ефект безперервного напруження, навантаження на будь-якому з напрямків. Ну і паралельно вони ж теж побоюються, що ми можемо провести якусь вдалу військову операцію, яка може серйозно вплинути на боєздатність їхніх військ на цьому напрямку. А ми ж розуміємо, що Херсонщина, лівий берег Дніпра чи південь України – це не тільки Херсонщина, це і дороги на Кримський півострів. А особливо зараз, коли, скажімо, флотом чи флотилією Чорноморського флоту Російської Федерації їм дуже досить важко підтримувати боєздатність і поповнення своїх підрозділів у Криму, то їм же ж і важливо все-таки підтримувати і боєздатність і своїх підрозділів на окупованій материковій території України, оскільки там вони пам'ятають теж дуже добре, як ми свій час проводили наступ і, по суті, прорвали їхню ту ж лінію Суровікіна в двох ешелонах. Тобто там багато моментів, які для них, власне, є такими, які теж несуть для них загрозу. Але, в свою чергу, розуміємо, що вони будуть теж сподіватися перехопити там ініціативу. І ось цей весь симбіоз факторів, власне, і призвів до того, що росіяни зараз пробують активізовуватися ще й на Херсонщині.
Пане Іване, насамкінець щодо проблем з нашої сторони, військовий аналітик, директор фонду «Повернись живим», ветеран АТО Тарас Чмут в інтерв'ю «Українській правді» застеріг, що хаос в управлінні військами здатен призвести до ситуації, коли ми можемо серйозно посипатися на фронті. Це будуть не посадки і кілометри, а бригадні районні оборони, десятки кілометрів одномоментно. І Тарас Чмут наголосив на тому, що невпорядковане управління, брак ресурсів і техніки, старі підходи та викривлення інформації ставлять під загрозу боєздатність Сил оборони України і оборону України. Чи погоджуєтесь ви з тим, що ще рік тому саме ці слова вважали нагнітанням, сьогодні це стало очевидною проблемою? І чи погоджуєтеся ви з тим, що все вище перераховане дійсно для нас є на даний момент проблемою?
Я почну з того, що всі цивільні, навіть якщо мають величезні заслуги перед батьківщиною, вони не знають реального стану побудови управління керування військами. Вони можуть знати інформацію від, скажімо, там від солдатів, які або навіть від командирів там тактичного рівня, батальйонного, бригадного, і це в будь-якому випадку вони не знають реального стану справ. Звичайно, що з другої сторони будь-які публічні фігури, вони швидше всього десь і розглядають якесь і політичне своє майбутнє, і той, хто привертає так увагу, звичайно, він буде мати певні і політичні бонуси в майбутньому. Ми маємо розуміти, що зараз відносно всіх трьох крайніх років ворог найбільше сконцентрував свої сили засобів в Україні. Ми дотепер ще, по суті, маємо інертну проблему по поставці боєкомплекту від наших союзників. З'явилося багато додаткових напрямків і питань, яких потрібно вирішувати. У нас з'явилася Курщина, за цей час вже з'явилися північно-корейські війська на Курщині. Ми маємо збільшення ліній фронту, ми маємо збільшення особового складу росіян. Якщо ще минулого року ми вважали, що 500 тисяч – це дуже багато, як тоді їх було, то тепер цифра у 800 тисяч, ми розуміємо, наскільки вони накопичили сил і, як мінімум, людського ресурсу. Ну і також розуміємо, що за рік ми зазнали і втрат, і дійсно ми зазнали, скажімо, і самого якогось фізичного напруження, виснаження. Ми можемо оцінювати, якщо ми знаємо реальний стан справ. Наприклад, той самий Покровський напрямок, його можна оцінювати як українські війська на Покровському напрямку відступають найшвидше, умовно кажучи, аніж там втрачають територію, аніж на інших напрямках. Можна сказати так, а можна сказати, і це більш правдиво, що на Покровському напрямку ворог, маючи тактичні успіхи в стратегічному плані, має стратегічні втрати. Та ж сама британська розвідка, що заявила, на чому я навожу теж приклад, що на Покровському напрямку ворог втратив вбитими і пораненими 150 тисяч росіян, майже 2000 одиниць тільки бронетехніки, я не кажу про автомобілі і решту засобів. От і з другої сторони ми бачимо, яка концентрація сил. Якщо ми беремо знову ж Времівський, Курахівський, Покровський напрямок, там зараз ще 150 тисяч російських солдатів на цих трьох, по суті, на цій єдиній дирекції лінії фронту. Тобто ми можемо говорити, що Збройні сили за цей час там скували 150 тисяч російських солдатів, яких би могли росіяни кинути на інші напрямки. Така концентрація, звичайно, і є серйозним навантаженням, а в свою чергу, коли таке серйозне навантаження на армію, можуть бути і помилки, це і вимагає більших переміщень, це і призводить до дійсно до певної певних викликів в організації підрозділів на таких напрямках, в плані логістики, взаємодії між частинами. Це я не кажу, що у нас все ідеально, але я повторюсь, якщо ми оцінюємо стан справ, ми маємо пояснювати про причини позитивні і негативні, і чому це відбувається. Не тільки тому, що зараз стало дуже модним критикувати військове командування і на цьому здобувати якісь бали. Ми це бачимо, що і політики, і що цікаво, потім, якщо тільки щось, зразу ті ж самі критики українського командування, чомусь, коли їм навіть банальна повістка приходить для уточнення даних, зразу починають кричати, що нас хочуть відмобілізувати, главком особисто взяв на контроль нашу мобілізацію, чи з'являються якісь інсайди, що ми дізналися, що от нас хочуть мобілізувати. Напевно, навіть сам Сирський не знає, що їм прийшли якісь повістки, а чи їх там хочуть, але вони вже знають, що це він там провів особисту нараду, відмовився від проведення якоїсь військової операції, але от тільки до цих шановних панів вирішив приділити увагу. Тому я би на заявки власне людей, які не несуть пряму відповідальність за перебіг подій на полі бою, при всій повазі і честі хвалі їм те, що вони скільки вони зробили до Збройних сил, все одно відносився дуже обережно, тому що у нас є Верховний головнокомандувач, у нас є головнокомандувач, у нас є ГУР, у нас є Національна гвардія, у нас є величезна кількість військових воєнізованих структур, які ведуть на полі бою, проводять надзвичайно складні військові операції, і у нас є велика кількість і структур, які напряму можуть і мають здійснювати контроль за ефективністю завдань. От, власне, їхня оцінка це буде обґрунтована, вона буде доведена, задокументована. А у такому випадку, ну, я теж можу собі будь-що заявити, ви можете сказати, але це, якщо ми не обґрунтуємо, це будуть заяви. Ну, маємо проблему в тому плані зараз, що дійсно країна перебуває в дуже складній ситуації, і увага до лінії фронту дуже прикута, і, звичайно, що в таких випадках з'являється і багато різної інформації. Тоді як все-таки армія, вище командування, воно не може 24/7 там сидіти на своїх блогах чи давати безперервні інтерв'ю, коментуючи, чи оправдовуючи, чи спростовуючи будь-які заявки, ну бо тоді вони би не займалися своїм прямим завданням організацією оборони. Тому я би завжди був в такому плані обережним, як мінімум, або насправді я би це все завжди обґрунтовував на якихось кількісних, якісних показниках чи на обґрунтуванні конкретних факторів. Бо Ми маємо завжди бути всі консолідовані, і ми маємо розуміти, що наше кожне слово має своє навантаження і має свою відповідальність, і воно безпосередньо може дуже серйозно впливати на ситуацію фронту, бо сформувати довіру до себе людей – це важливо, але потрібно її завжди і підтримувати. От така історія, бо насправді всі ті генерали, полковники, командири, вони ж не впали з неба, вони починали свою службу, там хтось як мінімум 10 років на лінії фронту, ще з часів АТО, вони проводили успішні операції по звільненню території України в набагато важчі часи, і в ті часи, коли, скажімо, політики чи різного типу експерти задумувалися, чи залишатися в Україні, чи виїжджати, тоді як ті ж самі командувачі проводили, чи командири, чи ті ж вчорашні ротні комбати, які зараз стали комбригами і так далі, і вище по посадах, організовували оборону в надскладних умовах і організовують. І ті ж самі, ми всі аплодуємо, коли відбуваються удари по російських складах, арсеналах в глибокому тилу Росії. Ми всі аплодуємо військовим командирам, як вони організовують військову операцію, і всі тоді зразу біжать до них фотографуватися. Але коли ті ж відбуваються якісь невдачі, чи ворог намагається перетиснути ініціативу, маючи перевагу, всім стає чомусь зразу, всі перетворюються на надзвичайно знаючих людей, як треба провести в конкретному місці конкретну військову операцію. Тобто ті ж самі люди, які мають успіхи, ті самі люди мають і помилки, ті ж самі командири. Тут не та армія, знаєте, перемагає, яка має більшу кількість героїв, та армія, яка робить меншу кількість помилок. Ось така правда життя.